Чи може ТЦК обмежити вас у праві кермувати авто за порушення військового обліку? Спочатку це була лише теорія на папері. А що змінилося тепер? За даними Open Data Bot, цьогоріч вже дев'ятеро водіїв стали пішоходами за ініціативи ТЦК. Всього від початку року у судах розглядалося ще 59 аналогічних справ. Тож давайте розбиратися, коли та як вас можуть обмежити у праві керування автівкою. Мене звати Яна, і на цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожен. Підписуйтесь на канал, щоб знати, як захистити свої права. Яка процедура та чого очікувати? Варто сказати одразу, самостійно ТЦК ніякі права у водіїв не відбирає. Таких повноважень ця структура не має, але вона ініціює цей процес. Загалом все виглядає так. Перше, ТЦК фіксує ваше порушення і подає позов до суду про обмеження вас у праві керування автівкою. Друге, суд розглядає цей позов і вирішує, задовольнити його чи ні. Третє. У разі задоволення вимог ТЦК вас негайно обмежують у праві керування. Ця інформація передається до Нацполіції. Що буде, якщо продовжити водити автівку? Якщо ви проігноруєте це обмеження і продовжите їздити на авто, це буде самостійним адміністративним правопорушенням, тобто вас можуть покарати вже конкретно за це діяння. Але є й інша загроза. Якщо вас зупинить поліція, вони побачать, що ви обмежені у праві кермування. З великою ймовірністю вас затримають та доставлять до ТЦК та СП. Плюс на вас також можуть скласти протокол про адміністративне правопорушення та взагалі позбавити прав керування авто від 3 до 6 місяців. У разі повторного порушення вам загрожує штраф у розмірі 40 800 гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на строк від 5 до 7 років та з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Як цьому запобігти? Справді, найбільша помилка водіїв у цих справах – ігнорувати розгляд у суді. Скоріше за все, вас повідомлять про час та дату розгляду, адже ви повноцінний учасник справи та маєте право захищатися. Тож, якщо вам стало відомо, що вас намагаються обмежити у праві на керування авто, не зволікайте. Зверніться до адвоката, який роз'яснить вам перспективи та ризики. За необхідності адвокат також може взяти участь у суді від вашого імені та захистити ваші права. Під відео залишаю контакти, за якими ви можете отримати консультацію від фахівців «Наказ». До речі, на нашому каналі вже є відео з детальним аналізом судового рішення від 22 січня 2025 року про обмеження чоловіка в праві керування за неоновлення даних ТЦК. Збережіть його собі, щоб подивитися, як і на що звертає увагу суд у таких справах. Не забудьте підписатися на канал, щоб завжди мати доступ до актуальної та корисної інформації.